Зараз дуже багато пліток навколо Суровікіна, того самого Армагеддона, про якого дуже багато говорили раніше в Росії, а тепер він, бачимо, здається, не в милості Путіна. Отже, що ж сталося? Суровікіна заарештували. Генерал не виходить на зв'язок вже декілька днів після заколоту Пригожина. Але давайте все по порядку. Вже добу не вщухають чутки про Суровікіна, який нібито знаходиться під арештом. І як тільки в мережі вийде якесь спростування, тут як тут нові подробиці справи. Тож, російський журналіст, головний редактор «Эхо Москвы» Венедиктов повідомив в телеграм-каналі, що генерал зник з радарів. Далі цитую. Разные интернет-каналы распространяют новость, что генералы Суровикин и Юдин, генполковник, зам Суровикина по вэ ка эс, арестованы и находятся в Лефортово. Андрей Юдин находится дома. Генерал Суровикин три дня не выходит на связь со своей семьей, не отвечает и его охрана. Кінець цитати. Про те, що зам командувача об'єднаного угруповання російських військ в Україні заарештовано, повідомило й видання The Moscow Times. Вони посилаються на джерело близьке до Міноборони, яке, власне, підтвердило арешт. Так от, близький до Міноборони Росії заявив: там история с ним была не ок для власти. Больше ничего не могу говорить. Будут новости в контексте Пригожина. Видимо, он, Суровикин, выбрал сторону Пригожина во время мятежа, и его за яйца хватанули. А от на запитання про те, де зараз знаходиться генерал, джерело повідомило, що цю інформацію навіть по внутрішнім каналам не коментують. Чутки про арешт Суровікіна раніше публікував російський блогер-воєнкор Володимир Романов. За його інформацією, генерала заарештували ще двадцять п'ятого червня наступного дня, після спроби військового перевороту Пригожина. За його даними, Суровікін перебуває у СІЗО Лефортово. Нагадаємо, що Суровікін був почесним членом Вагнера із сімнадцятого року. Вчора газета «Нью-Йорк Таймс» повідомила, що генерал міг знати про підготовку заколоту Пригожина. Американські чиновники розповідають, що марш на Москву, мабуть, підтримували ще кілька російських генералів. Все це не дивно, адже Сергій Суровікін та ще більше тридцяти російських генералів та чиновників були почесними членами Пригожинської Пе Ве Ка. Документи свідчать, що Суровікін став вагнерівцем ще шість років тому. Йому видали особистий жетон приватної військової компанії під номером М тридцять сім сорок чотири. Російські воєнкори і пропагандисти дуже обережно обходять цю новину. Багато хто просто мовчить, інші намагаються довести, що це не так, спираючись на заяву заступника Суровікіна, про якого також ходили подібні чутки. Втім, генерал-полковник Юдін заявив, що ніхто його не арештовував, а знаходиться він не під вартою, а у відпустці. Ура-патріоти не вірять і в затримання Суровікіна. Далі цитую.
Касаемо слуха о нахождении генерала Суровикина в СИЗО Лефортово, по нашим данным, это не так. Но среди военного руководства идут следственные действия, имевшие тесные связи с Пригожиным. Опрашиваются следователями на предмет их возможного участия в мятеже. Процедура вполне понятная, это не какое-то масштабное включение машины репрессий. Кінець цитати. Ну так, звісно. Варто зазначити, що саме Суровікін був тим, хто у перші години пригожинського недоперевороту виступив із його осудом і закликав вагнерівців скласти зброю. Водночас низка російських телеграм-каналів пише, що саме він міг негласно саботувати накази командування з протидії заколоту. І от зрозумій, що до чого, але для цього у нас є коментарі. Тут вже є про що поговорити, друзі. Як ви думаєте, що там насправді з ним? В Лефортово, на допиті чи під домашнім? Чекаємо, до речі, ваших версій під відео.